Я з Рідлі скоттом на зйомках. День перший. Він вирішив провести невеличкий тест на мені в перший день. Для гладіатора Так, ми знімали гладіатора. Я зайшов на знімальний майданчик, одягнений як римський генерал, в цільнометалевих обладунках в перші декілька днів. І це не дуже комфортно, знаєте. Рідлі підходить і каже: я просто зніматиму, як ти спостерігаєш. Я хочу, щоб ти озирнувся направо, щоб побачити маленьку пташку на дереві. Можливо, ти усміхнешся. Пташка злітає, і я хочу, щоб ти дивився, як вона летить. І цей політ повертає тебе назад на поле битви, на те, що в дійсності перед тобою. І він такий «Екшн!» Отже, я зробив це, і я цілком впевнений. Я зробив кожну окрему річ, яку він хотів. І я поставив невеликі акценти на певних речах. І після цього переніс увагу назад на поле битви. І він підійшов до мене і сказав: Ми з тобою будемо офігенно величними, друже.